А я скажу, не вірте москалям, отому люду, мов той лихий, а в того в серці щем. А я скажу, усі вони і всюди помазані імперським злим квачем. Снаряд уцілив, де була малеча, і люта смерть затемнила лице. Московська дама у долоні плеще, коли розповідають їй про це. Вона радіє, дивлячи на кадри, де у руїнах села і міста, скрививши рота, просто люто просить кари тим, хто за правду б'ється неспроста. Та правду пересилити не вдасться на гріх усіх пропутінських сновид. А той народ, що йде вбивати й красти, світ називає зганьблено бандит. Всі москалі зомбовані словами, в яких згубилась правда і добро, їм вже ніщо не поверне до тями, лише свинець під серце чи ребро. Війна давно нам розірвала тишу, то устоять нам вистачить, вистачить снаги. В Москві нема, той кращий, а й а то гірший. Усі вони нам кляті вороги. Перевертні. Ну що сказать? Ганьба завжди зухвала. Я знаю, що в гадючнику Москви перевертнів московських є чимало, хто почепив орла до голови. Не називаючи усі словесні хиби, сказати хочу про майстрів октав, хто вирощений на вкраїнськім хлібі, талант і совість недугу продав, хто співом солодив оту країну, що очі край наш хоче спопелить, все нищить і гвалтує без зупину, хто поєднав з гидотою, сам гидь. Мені паскудно згадувати ті лиця, для виправдання не стачає слів, покара не мине їх, сокошися, хто зрадив рід і заповідь батьків. Ми власні рани правдою загоїм, хай озариться гідністю доба, напише на знаменах честь героям, а зрадникам, перевертням ганьба!
Усю печаль не можу передати, бо не знайду відвертості і сил. Гримить війна і падають солдати. Земля уже опухла від могил. Вкраїно мати, то твої синочки, твоєї честі вічна похвала. Вони в страшнім бою закрили очі, щоб правді ти видущою була. Любові не здали останній сесії, не пізнали ж і не пізнали, що таке отець. Сховався під землею цілий всесвіт ще молодих та вогняних сердець. Земля сховала силу і натхнення, війна забрала тисячі натхнень. І хай знайде майбутнє покоління, хай збагне майбутнє покоління, хто заяснив для нас прийдешній день. До цих могил я вірю, небайдужа прийдешніх перемог гучна сурма. Прошу, вкарбуймо в наші спраглі душі отих, хто був, і тих, кого нема.